Перші офіцери служби освітньої безпеки вже почали свою роботу у закладах загальної середньої освіти. Усі працівники пройшли відповідне навчання.
Вони знають, як спілкуватися з дітьми різної вікової категорії. Також вони проходили курси домедичної підготовки та спілкування із дітьми.
Наразі до службових обов'язків приступило двадцять два фахівця.
Моє завдання полягає не лише в тому, щоб реагувати на негативні події, а й зробити все те для того, щоб вони не виникали. Ми будемо багато спілкуватись із дітьми та колективом школи, втілювати в життя корисні проєкти, організовувати цікаві заходи. Я виконуватиму не лише превентивні, але й важливі просвітницькі та наставницькі функції.
До кінця навчального року планується запровадити таких фахівців у сто одному навчальному закладі.
Кам'янецька громада стала одна із перших, хто, я знаю, має ввести стовідсотково всі школи. Це дуже необхідно. От приклад наш, дуже велика школа, тисяча двісті учнів, центр міста. Потрібно і від такої школи, як нашої тисячі двісті, навіть там, де сто чоловік, обов'язково має бути. На цій посаді у нас якраз наша випускниця <laughs> наша, нашої школи, яка, яка от, як п'ять пальців знає свою школу, і вона оці превентивні міри. Тобто ми не то, щоб покарати когось, ми робимо для того, щоб не передбачити все для того, щоб безпека школи, тому що безпека дитини сьогодні сама основна.
Ми будемо спокійні, що дитина буде вчитися в спокійному середовищі, за, коли за ними наглядають не тільки вчителя, от, а ще й працівники поліції.
Відчуття безпеки є базовою потребою кожної людини, особливо дитини.
А буде виконувати виховну функцію, буде проводити з дітьми різного роду інтерактивні заняття, проводити з ними дозвілля, а також е, стане для них взірцем та прикладом.
Іноді нам не вистачало допомоги поліцейських, а тепер ми зможемо завжди підійти в будь-який момент і запитати в них, що захочемо.
Поліцейські та керівники навчальних закладів сподіваються, що спільні зусилля зроблять шкільні роки щасливими у безпечному середовищі. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».